Добрий день, малята, хлопчики і дівчата. Рада вас всіх бачити. І сьогодні ми з вами на каналі Чарівна казка. Книжечку відкриваємо, уважно слухаємо, картинки розглядаємо, сторінки обережно гортаємо. Казка називається "Ріпка". Посадив дід ріпку та й каже: "Рости, ріпка, велика превелика". От і виросла ріпка, солодка, солодка, велика, велика. Пішов дід ріпку рвати, тягне, тягне, а витягти не може. Ой, покликав дід бабу. "Йди, бабусю, поспіши, мені ріпку вирвати, допоможи". Ось баба за діда, дід за ріпку, тягнуть, потягнуть, а витягти не можуть. Покликала баба внучку на допомогу. "Внучко, не сиди, ріпку вирвати поможи". От внучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку. Тягнуть, тягнуть, а витягти не можуть. Покликала внучка собачку Жучку. "Ходи, Жучка, не лежи, нам ріпку вирвати поможи". Прибігла Жучка ріпку виривати. Ось жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку. Тягнуть, тягнуть, а витягти не можуть. Кличе жучка кицю Мурку. "Ходи, Мурка, не лежи, ріпку вирвати поможи". От кицька за жучку, жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку. Тягнуть, тягнуть, а витягти не можуть.
Покликала киця мишку наружку на допомогу. Ходи, мишко, не лежи, ріпку вирвати поможи. Мишка за кицьку, кицька за жучку, онучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку. Тягнуть, тягнуть та й витягли ріпку. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. До нових зустрічей, діти!